Шановні коростенці, сьогодні двадцять четверте жовтня, розпочався новий тиждень. Ну, місто працює знову таки в штатному режимі, там всі служби працюють. Минула неділя була така незвичайна з точки зору того, що ми двадцятого жовтня запустили централізоване опалення. До цього була велика була підготовка і сам процес запущення опалення теж таки довгий, тому що це і газовики працюють, і тепломережа працює, і ЖЕКи, і О С Б Б, і перевірка будинків, і постачання води, і таке все інше. Тому, ну, скажімо так, субота, неділя більш-менш були теплі, хоча прогнози давали, що було холодно, але всі котельні на сьогодні працюють. Зрозуміло, що є там інколи проблеми, десь там завоздушені батареї, треба їх розвоздушувати. Є там хтось в цей час знімає, ремонти проводить. Це як завжди буває, але сам в загальному плані є постачання газу, є постачання тепла. І ми війшли вже в опалювальний сезон. Яким чином буде він далі, ну, життя покаже. Я хотів, щоб ми розуміли, що зараз ми живемо в незвичайний час, особливо е, ті об'єкти енергозабезпечення, які по Україні постраждали, тому зараз режим економії по електроенергії йде, і це якраз питання таке, яке відноситься до всіх, і м, планується, і є у нас віялове відключення. Спрогнозувати, коли саме вони будуть, енергетики не можуть, але ми повинні бути готові до цього, тому у нас на багатьох комунальних підприємствах знаходяться генератори з тим, щоб зменшити оце навантаження, якщо буде відключення. Зрозуміло, такі об'єкти, як там лікарня, там великі генератори стоять, і потреба електроенергії там буде вирішуватися, якщо буде відключення, але ми повинні бути готові до того, що в цей час все можливо. Ми і далі працюємо, співпрацюємо з військовими, були тренувальні такі заняття у нас на цій неділі, з тим, щоб чітко визначитися, яка служба чим буде займатися, якщо буде така надзвичайна ситуація. Тому що ми весь час, і я, зокрема, повторюю, що, скажімо, з Білорусі, з кордону з Білорусією напруга є, і вона не знімається. І ми повинні бути готові до того, що все можливо, тому ми готуємося спільно штаб цивільної оборони, спільно наші військові, тероборона, з тим, щоб бути готові до того, щоб обороняти нашу територіальну громаду і місто Коростень. Ця неділя, я думаю, також буде проходити в такому ж режимі. Питання і по Постачання, водопостачання, водовідведення. Зараз дуже актуально стоїть і вивіз сміття. Ну, звернув увагу, що те, що ми виходимо із цього, з цієї непростої ситуації, вже сміття більше вивозиться, ми виділили кошти, закупили опалення, дизельне паливо і бензин, і є більше можливості вивозити, але, на жаль, залишилася проблема неоплати з боку нашого населення за таку комунальну послугу, як вивіз сміття. Тому я ще раз звертаюся до наших коростенців. Сума достатньо велика, більше шести мільйонів, за це треба платити. А то ми в інтернеті пишемо, фотографуємо, показуємо, скільки сміття, але це ж все з нашої подачі. Ми смітимо, ми не платимо за вивіз сміття. Тому я б хотів, щоб ми це враховували в своїй життєдіяльності. А так, на мою думку, місто готове до непередбачених ситуацій. І взагалі я вважаю, що настрій більше на позитиві, і влада, військові, всі, хто дотичний до теми оборони міста, готові до того, що якщо щось станеться, ми місто будемо обороняти. І я вірю в те, що у нас все буде добре. Тому слава Україні!